Привіт, друзі! Ну, нарешті хороші новини. Насправді, останніх кілька днів якісь самі напряги, якісь звинувачення, заборони, ембарго. Я не знаю, що ще може бути. І сьогодні вже з'являються такі невеликі, але дуже позитивні проблиски світла на відносини між Україною та Польщею. Вже знаходяться певні шляхи вирішення проблеми, яка наростає. І сьогодні я хочу про це розповісти. А вас попрошу поставити лайк, якщо ви підтримуєте мою думку, що між Польщею та Україною не може бути жодних розбіжностей. Також поділіться своєю думкою в коментарях і не забувайте підписатися на цей канал та увімкнути дзвіночок. Заходжу на сайт Міністерства аграрної політики і бачу хорошу новину. Міністр аграрної політики та продовольства України Микола Сольський провів телефонну розмову зі своїм польським колегою Робертом Телусом. Міністри обговорили ситуацію, а також пропозицію України щодо її врегулювання та домовились знайти рішення, яке врахує інтереси обох країн. Сторони підтвердили тісні та конструктивні відносини, які ними багаторазово демонструвались та погодили з урахуванням цього виробити найближчим часом варіант взаємодії з питань експорту. Наступні переговори відбудуться в найближчі дні, під час яких буде обговорено підготовлені до того часу питання від обох сторін. Також польська сторона вивчить український план експорту та підготує свої пропозиції до нього. Я вже бачу якийсь конструктив. Я бачу, що щось відбувається, якісь переговори, якісь розмови, а не просто заяви, щось, якісь вкиди, звинувачення і тому подібне. Я вам говорив про це, що це питання вирішиться. Це питання виборів. Як би це кому щось там не здавалося, і що це, Саша, таке говориш, це питання виборів. Виборці ПІСу – це люди, які живуть на периферії, які живуть по селах, містечках, які займаються сільським господарством. Звичайні люди. І в свою чергу партія ПІС, провладна партія, урядовці все роблять так, щоб за них голосували, так, щоб їх підтримало більшість. Тому ці всі вкиди, ці всі розмови – це заради цього. Україна, як і Польща, не зацікавлена в конфлікті між собою. Вони один одного підтримують і будуть підтримувати. Якщо Україна програє, то і Польща програє. Якщо Україна виграє, то і Польща виграє. Ось маємо перший позитивний крок назустріч один одному. Я впевнений, що далі буде більше, і далі вони просто сядуть, розберуться, порозмовляють і вирішать це питання. Просто вирішать. І інші питання теж вирішаться, які зараз можуть виникнути, які виникнуть в майбутньому. При вступі України в Євросоюз таких питань виникне не одне. І це треба буде з української сторони відстоювати свою правду. Польща і інші європейські країни будуть відстоювати свою правду. Якщо ви досі не поставили лайк цьому відео і не зробили репост, зробіть це. І підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякуємо Польщі та Європі за допомогу, і Україна 100% переможе.